Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Сьогодні розглянемо продаж іноземної валюти. В банк-клієнті продаж іноземної валюти зараз максимально автоматизований. Ми натискаємо одну-дві кнопки «Обмін валюти», «Продати валюту», наприклад, і за деякий час, за годину або і менше, гривня надходить на поточний гривневий рахунок підприємства. Але немає в бухгалтерському обліку такої проводки дебет 311, поточні рахунки в національній валюті, кредит 312, поточні рахунки в іноземній валюті. Немає такої проводки в бухгалтерському обліку. І немає її тому, що від продажу валюти є сумові різниці, які виникають тому, що облік в нас ведеться за курсом НБУ Національного банку, а продаж валюти здійснюється банком за комерційним курсом. Тому різниці виникають завжди і їх треба відобразити в обліку. Також сумові різниці відображаються у складі доходів і витрат, тому облік продажу валюти – це не одна проводка, а цілий комплекс проводок, і зараз ми їх розглянемо. Зараз немає обов'язкового продажу валюти. Отже, підприємства і ФОПи можуть продавати валюту тоді, коли вважають це за потрібне і в тих сумах, які вважають за потрібне. Надходження в іноземній валюті зараховуються на розподільчий рахунок. В його номері є цифри 2603. Облік коштів по такому розподільчому рахунку ведеться на рахунку 316 спеціальні рахунки в іноземній валюті. Банк може надіслати форму листа, яку треба заповнити, щоб підтвердити, що цей переказ не помилковий і валюта належить саме нашому підприємству або ФОПу. В той же день кошти зараховуються на поточний валютний рахунок підприємства, в його номері є цифри 2600. Облік таких коштів ведеться на рахунку 312 поточні рахунки в іноземній валюті. Розглянемо приклади. Приклад перший. Продаж валюти за курсом нижче курсу НБУ. Підприємство експортувало товари 23 червня в сумі 10 200 євро. Курс НБУ на цю дату становив 30,7542 десятитисячних за 1 євро. Проводка буде такою. Дебет рахунку 362, розрахунки з іноземними покупцями, кредит рахунку 702, дохід від реалізації товарів. Весь комплекс проводок з експорту товарів будемо розглядати в окремому відео. Зараз наша ціль – це Ознайомлення з проводками з продажу валюти. Але для того, щоб валюту продати, треба або експортувати товари, і буде тоді постоплата, або попередня оплата за товари, а потім вже відвантаження. Сума проводки 10 200 євро, за курсом 30,7542 гривневий еквівалент становить 313 692 гривні 84 копійки. Станом на 30 червня, дату балансу, товари покупцем не були оплачені. Курс на 30 червня становить 30,7776 і маємо курсову різницю за монетарною статтею. Монетарною, тому що очікується погашення заборгованості покупця грошовими коштами у євро. Курсова різниця буде 238 гривень 68 копійок. Курсова різниця відображається по дебету рахунку 362 розрахунки з іноземними покупцями і кредиту рахунку 714 дохід від операційної курсової різниці. Оскільки курс підвищився, то курсова різниця відображається по дебету активного рахунку 362. 12 липня покупець оплатив частину заборгованості в сумі 4080 євро. Курс НБУ на цю дату становить 29,5109. Курс знизився. Розраховуємо курсову різницю. Це буде 29,5109 мінус 30,7776 помножити на 4080 євро, це буде мінус 5168 гривень 14 копійок. Оскільки курс знизився у порівнянні з курсом на 30 червня, то курсова різниця по рахунку 362 відображається у складі витрат, тобто по кредиту рахунку 362 і дебету рахунку 945 витрати від операційної курсової різниці. Підприємство продає всю валюту, яка надійшла. Курс продажу валюти становить 29,45 гривні за 1 євро. Як бачите, курс продажу валюти менше, ніж курс НБУ на цю дату. Оскільки курс продажу валюти нижче, ніж курс НБУ, то сумова різниця між курсом продажу і курсом НБУ також буде відображена у складі витрат на рахунку 942 витрати на купівлю-продаж іноземної валюти.
Проводки з обліку продажу валюти будуть такими. 12 липня спочатку розраховується курсова різниця по рахунку 362. Ми перераховуємо заборгованість покупця за актуальним курсом на дату оплати на 12 липня за курсом 29,5109. Це буде 5168 гривень 14 копійок. Ця курсова різниця відображається по дебету рахунку 945 втрати від операційної курсової різниці і кредиту рахунку 362 розрахунки з іноземними покупцями. Далі відображається отримана від покупця часткова оплата, часткове погашення дебіторської заборгованості покупця. Дебет рахунку 316 спеціальні рахунки в іноземній валюті і кредит рахунку 362. 4080 євро, а в гривнях це буде 120 404 гривні 47 копійок. Далі, після того, як банк здійснив процедуру валютного нагляду, валюта зараховується з розподільчого на поточний рахунок. Дебетується рахунок 312, поточні рахунки в іноземній валюті, кредитується рахунок 316, спеціальні рахунки в іноземній валюті. І далі на 312 рахунку ця валюта може обліковуватися невизначено довгий проміжок часу. Але підприємство вирішило в той же день валюту продати. Тому валюта списується на продаж. Дебет рахунку 334, кредит рахунку 312, рахунок 334 – грошові кошти в дорозі в іноземній валюті, 312 – це поточні рахунки в іноземній валюті. Списується валюта на продаж за курсом НБУ, оскільки в бухгалтерському обліку курс НБУ є базовим. Далі відбувається конвертація валюти у гривні. Ця конвертація вже відображається за курсом продажу, тобто по 29,45. Проводка буде дебет рахунку 333 грошові кошти в дорозі в національній валюті, кредит рахунку 334 грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. 4080 євро за курсом продажу, не за курсом НБУ, це буде в гривнях 120 156 гривень 00 копійок. Сумова різниця відображається від продажу валюти. Це буде 248 гривень 47 копійок. Це різниця між курсом НБУ і курсом продажу.
Гривні зараховуються на поточний рахунок підприємства. Дебетується рахунок 311, поточні рахунки в національній валюті. І кредитується рахунок 333, грошові кошти в дорозі в національній валюті. Сума гривень 120 156 гривень. Далі списується банком комісія за продаж валюти. Якщо комісія списується з поточного рахунку, то дебетується рахунок 92 адміністративні витрати і кредитується рахунок 311 поточні рахунки в національній валюті. Сума умовна 424 гривні 90 копійок. Далі розглянемо, а чому ми робимо проводку з конвертації валюти у гривні саме за курсом продажу? Адже в бухгалтерському обліку ми маємо відображати операції за курсом НБУ. А ми відобразили за курсом продажу, чи немає в цьому помилки? Як не дивно, ми і відобразили продаж валюти саме за курсом НБУ. Наведемо ще раз ці проводки. Конвертація валюти у гривні і за курсом продажу, і сумова різниця між курсом продажу та курсом НБУ. Якщо скласти суми по кредиту рахунку 334, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті, ми і отримуємо саме суму у валюті та гривневий еквівалент саме за курсом НБУ. 120 404 гривні 47 копійок, що і становить еквівалент валюти 4080 євро за курсом НБУ 29,5109. Тобто 120 404 гривні 47 копійок. Тобто ми відобразили валюту за курсом продажу, а також відобразили сумову різницю, що у підсумку і дало нам еквівалент валюти за курсом Національного банку України. Після завершення операцій з продажу іноземної валюти рахунки 334 грошові кошти в дорозі в іноземній валюті та 333 грошові кошти в дорозі в національній валюті повинні закритися та не мати сальдо. Перевіримо це. Для перевірки ми додаємо суми по дебету відповідного рахунку та віднімаємо суми по кредиту. Для рахунку 334 у євро 4080 мінус 4080 дорівнює 0 євро. У гривні Буде розрахунок такий: 120 404 гривні 47 копійок, мінус 120 156 гривень, мінус 248 гривень 47 копійок дорівнює нулю. Рахунок 334, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті, закрився і сальдо немає. Тепер рахунок 333. 120 156 мінус 120 156 дорівнює нулю. Таким чином, рахунки грошові кошти в дорозі в національній валюті, рахунок 333 також закрився. Розглянемо приклад номер 2. Продаж валюти за курсом вище курсу НБУ. Покупець 1 серпня оплатив решту заборгованості 6120 євро. Курс НБУ на цю дату становить 37,3365 гривні за 1 євро. Курсова різниця буде становити 40 140 гривень 47 копійок. І підприємство продає всю валюту, що надійшла, курс продажу становить 37,4. Тобто в даному випадку курс продажу вище, ніж курс НБУ. Сумова різниця теж буде, але вона буде протилежною, ніж в попередньому прикладі. Розраховуємо її як різницю між курсом НБУ та курсом продажу, помножимо її на суму євро, отримуємо від'ємну величину 388 гривень 62 копійки. І оскільки курс продажу валюти вище, ніж курс НБУ, то сумова різниця буде відображена у складі доходів на рахунку 711, який називається «Дохід від купівлі-продажу іноземної валюти». Дякую за увагу, шановні глядачі. На все добре, працюю для вас.